Вітаю, це YouTube канал «Фабрика новин». Мене звати Анастасія Федор. Ставте лайк, підписку, дзвіночок. Ну а просто зараз можемо поговорити із Валентином Наливайченком, народний депутат України, екс-голова СБУ. Пане Валентине, вітаю вас.
Вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава! Спостерігаємо за успіхами наших Збройних сил України. І от таке одне з останніх повідомлень. Генерал США Марк Міллі заявив, що війна Росії проти України перебуває вже в новій фазі, коли українські сили захопили стратегічну ініціативу. І от, виходячи з цього, мабуть, розуміючи це, Росія почала перекидати в Україну системи ППО і зенітні ракети з Санкт-Петербурга. Така новина з'явилась. Про це повідомили фінське видання з посиланням на отримані ним супутникові знімки, які про це свідчать. Ось можу показати. На вашу думку, що сталося? Невже для Росії важлива така хоч якась маленька перемога і їм наплювати на безпеку власних громадян?
Сталося найголовніше – злам у війні, яку розв'язала Росія проти України, і злам завдяки нашим Збройним силам на користь України, на користь наших Збройних сил стався. І це ж не просто звільнення Харківщини відбулося і зараз вже завершується. Відбулося головне знищення одного з найбільших і найбільш боєздатних підрозділів, а це ціла армія Російської Федерації. Причому армія, от ви абсолютно маєте рацію, коли ставите питання, чого з-під Санкт-Петербурга перекидають ракету, так вони ракети. Так вони цю армію першу танкову перекинули з-під Москви. Вона формувалася для росіян, для захисту Москви. Ніякого захисту Москви, все проти України кинули, і тут же сотні одиниць техніки цієї армії дісталися нашим Збройним силам, і сама вона втікала, накивала п'ятами аж під Донецьк і далі на Росію. Що стосується перекидання ракет, то так, я підтверджую, що в Росії закінчується і у Путіна закінчується головний ресурс вогневого терору проти українців. А я саме так кваліфікую використання ракет, причому всіх підряд, від Х-101 до іскандерів, калібрів і іншої маячні, яку вони понаробили тисячами. Так от у них закінчується цей ресурс, тому що вони з першого дня війни, ну згадаймо, що робилося в Броварах під Києвом, згадаємо, що робилося в Чернігові, Маріуполі і так далі. Вони всю війну Росія використовує проти і мирного населення України, і наших Збройних сил величезну кількість ракет. Тому ракети перекидають із Сирії, до речі, де вони поназахопили військових баз і більше 8 років поклали невідомо скільки російських солдат, але вже, виявляється, і Сирія не потрібна, і з-під Фінляндії перекидають, які нібито погрожували за вступ в НАТО. І, повірте мені, перекидають звідусіль, тому що зараз головне, що в них залишилось після такої ніщівної поразки на Харківщині, це спробувати знову лякати і залякувати нас і наше мирне населення своїми ракетами. Тому і відбуваються, до речі, зміни в тому, що вони випускають ці ракети вже давно не по військовим цілям, Не по Збройним силам України, де Генштаб навчився маневрувати і зберігати наші бойові підрозділи навіть від ракетних атак, а вже атакують дамби, які ми не можемо пересунути, тому що вона стоїть, ця дамба на річці, от по ній вони і луплять. Або цієї ночі під Миколаєвом, ви знаєте, що сталося. Одна з ракет, слава Богу, не долетіла, 300 метрів вибухнула неподалік від АЕС.
До АЕС.
Це той вогневий терор, і для цього Росія і Путін перекидають і стягують залишки своїх ракет із Сирії, із Росії, із інших місць.
От ви кажете, що в них не залишається вже засобів, щоб воювати, але є така величезна, величезна ще одна імперія, країна, як Китай, де і ні вашим, і ні нашим. Нібито вони як не допомагають Росії у війні, але бачимо, з'являються певні відео, де нібито є якісь боєприпаси з Китаю. Чи можна чекати дійсно звідти якусь підтримку?
Я думаю, що ні. Я думаю, що під час останнього саміту в Самарканді китайський лідер напередодні своїх виборів в Китаї, у нього ж в жовтні, здається, він має переобиратися, в всякому разі так планує на третій термін в комуністичній партії, в керівництві Китаю. Але Китай як країна в військовому плані не підтримувала, не підтримує, і мій прогноз не буде підтримувати Росію. І я скажу вам чому. Тому що Китай зовсім інші має інтереси. Китай розуміє, що Путін, по суті, знищує саму Росію, тобто робить її слабкішою. І в інтересах Китаю, це правда, вони мають величезний спільний кордон з Російською Федерацією. В їхніх інтересах, щоб по російський бік кордону було менше росіян, щоб було більше кого? Правильно, китайців. Тому я думаю, що, знаєте, політика Путіна, яка проходила колись в Європі, що я вам газ, а ви за це мені політичну прихильність, з Китаєм не проходить, як і з Індією. Я вам зброю продаю, і ви за це будете до мене прихильними або союзниками. Ні-ні-ні. З точністю до навпаки. От я уважно прочитав тільки вже китайські медіа, як вони подавали зустріч Сі з Путіним. Так там дуже чітко прослідковується лінія, що хочете, щоб ми у всякому разі не втручалися в вашу ситуацію російську, за це платіть нам. Платіть знижками на енергоносії, платіть знижками на зброю і так далі, і так далі. Тобто Китай веде себе як сильна країна. Його Росії і Путіну не вдається, і я кажу точно, не вдасться використати проти України в своїх абсолютно імперських, знаєте, шизоїдних інтересах у війні проти України. І я згадав Індію, мій прогноз з Індією так само. І ще одне дуже цікаве для наших телеглядачів, що от останні успіхи Збройних сил України, ті сотні і сотні одиниць російської техніки, захопленої чи знищеної, показали всьому світові, що російська зброя в тому числі, як вони вважали і вважають сучасно, яку вони продають, продавали на мільярди в Індію, Китай, а це одні з найбільших покупців російської зброї, не працює, не є такою ефективною, як вони обіцяли тим країнам, в які вони продавали цю зброю. А це означає величезний злам, в тому числі в військово-промисловому, знаєте, світі, де від російських замовлень, від російських постачальників і Китай, і Індія поступово відмовляються, як відмовився вже Єгипет, наприклад, і купляє хаймерси, де? Правильно, у тих, хто їх виробляє, в Сполучених Штатах Америки.
Ну, власне, бачимо таке тотальне послаблення, ну і те, що Путіна вже не сприймають, як раніше, на ШОС. Це прекрасно продемонстрували і учасники цього саміту. Ну, а ще одна така цікава історія. От Пригожин, який вже 2 місяці їздить по російським колоніям, от агітуючи ув'язнених вступати до Вагнера. От як говорять зараз, от служба BBC з'ясовує, що така агітація не подобається низці співробітникам Федеральній службі виконання покарань Росії. От що відбувається в цьому плані? Чи погоджені ці всі такі поїздки, ці всі агітації із керівництвом Росії, Пригожин, Путін, які в них взагалі відносини?
Я скажу вам головну причину, навіщо Пригожина, це один з найближених до Путіна російських представників, який утримує, по суті, цю приватну військову кампанію «Вагнер». Це найманці, вбивці, військові злочинці, найбільші на земній кулі зараз. І в Сирії вони такими були, і такі вони є і в Україні. Так от, про цю кампанію говорити, навіщо навіть в відео почали викладати агітації в тюрмах, в російських місцях ув'язнення, це тільки одна причина, що насправді кількість загиблих російських солдат, кількість поранених в бойових частинах Російської Федерації перевищила вже 150 тисяч, я кажу загальну сукупність зниклих безвісти, вбитих та поранених. А це величезні втрати, і замінити їх нема ким. І вирішили цинічно в Кремлі, а Пригожин, ясно, що виконує, як лялька все, що йому доручають, цинічно вирішили гарматне м'ясо, ну так ув'язнених. Вони все рівно там в зоні, в нелюдських умовах, пообіцяємо їм трохи грошей, якийсь місяць-півтора за десь якусь дірку на фронті заткнемо, як гарматне м'ясо. Так само, до речі, Росія поводиться із так званими призовниками з Донецька та Луганська. От зараз же ж молоді люди там не можуть на вулицю вийти, в магазин, мається на увазі чоловіків, тут же їх в примусовому порядку тиждень-два і зразу на передову. Це ніяка не мобілізація, це, по суті, викрадення людей військовими, переодягнення в якусь радянську форму, якої теж не вистачає, напівзламані автомати вперед, на передову під, знаєте, на смерть як гарматне м'ясо. От так само і з ув'язненими в Російській Федерації вони думають, що вчинять. Але, от знаєте, я все ж таки схильний до аналітики, я продивився, справді, ви сказали вже про це, реакцію самих росіян, в тому числі реакцію тих, хто мав проблеми з законом в Російській Федерації, вона вкрай негативна. І те, що там сам Пригожин чи хто домовився з керівництвом деяких в'язниць, деяких за гроші, за хабарі, що я вам хабар, а ви мені дайте картинку, ну і там 10-20 ув'язнених, яких я покажу Кремлю, що це вже тисячі, знаєте, як мобілізованих. Це все така російська дешева міфологія і абсолютно агоністична пропаганда, коли ув'язненими показують Росію. Для кого ж картинка ця? Для самих громадян Російської Федерації. Показують, ну ось, не ви зараз підете, а ось зараз підуть на фронт ув'язнені. А коли вже ув'язнені закінчаться, тоді що?
Ваші діти, як вони сказали, або діти, або в'язні.
Тоді, так, ваші діти. Ось до цього я хотів підвести і пояснити нашим телеглядачам, для чого це відбувається в Російській Федерації. Ніякого військового значення, підсумовуючи, це немає.
Насправді,
Я точно вам скажу, що навіть російські там командири точно не в захваті від того, що їм хтось колись якогось ув'язненого чи двох дадуть в взвод, чи в роту, чи в батальйон. Ну то що із того? Це абсолютно не має ніякого військового значення.
звісно, це насправді і небезпечно, тому що він говорив, що ми дуже обережно відносимось до тих, хто сидить за статтею насильства, наприклад, ну, але все ж буває, бувають помилки.
Це неправда. Беруть насильників, беруть всіх, вбивць, всіх підряд.
Так.
А ті, що за економічні злочини сидять, ті відкупаються за хабарі. Це величезна, до речі, ще от добре, що ви підказали, це ще й величезна корупція, як завжди в Росії. От корупція, по суті, є союзником наших Збройних сил, корупція в Збройних силах Російської Федерації. Зброю розкрали, знаряддя розкрали, а тепер ще і на ув'язнених крадуть. Бо ті, що, повторюсь, ув'язнені за економічними злочинами, просто відкупаються, дають хабар під виглядом мобілізації, просто за півроку виходять на волю, причому минуючи фронт, пересиджуючи десь в інших місцях, типу в таборах на ЧВК «Вагнер» на території Росії.
От ви згадали вагнерівці, от все це разом. От нещодавна масштабна перестрілка в центрі Харкова, як на мене, це такий ще один прояв напруги, що наростає, от, Херсона, так, перепрошую, між ЧВК, зеками, кадировцями, військовими РФ і ФСБ.
Херсона.
І от, до прикладу, речник Одеської ОВА Братчук, він повідомив, що це кадирівці могли воювати з вагнерівцями, яких нещодавно відправили для, так би мовити, посилення Херсона. Що відбувається всередині усіх цих силових структур? Вони ділять награбоване чи вони намагаються якісь сліди замести?
Підтверджую, ділять награбоване, і це є головною причиною всіх цих перестрілок, внутрішніх чвар, пияцтва і знову мародерства. Це те, що насправді відбувається, я підтверджую, і в Херсоні, і в Донецькій, і в Луганській областях, там, де ще тимчасово окуповані вони Російською Федерацією. Мародерство і пияцтво – це головне, що зараз серед всіх цих підрозділів, незалежно від їх назв, чи то Вагнер, чи то якісь там оплоти, чи регулярна російська армія, чи ФСБ, чи ГРУ російські спецслужби. Вони всі вражені вірусом мародерства і корупції. І коли командування краде, а вони крадуть російські командири, то можете собі уявити, що робиться, чим нижче, тим гірше. Ну, навіть наші захисники показали на території Харківської області звільнені. Ну, навіть батареї, опалення вирізають і крадуть вже туди нижче на рівні роти і взвода. На рівні батальйона машини крадуть, на рівні вище, уявіть собі. Тобто все це, знаєте, така кримінальна структура під назвою Армія Російської Федерації з усіма її компонентами, а ще тоді зараз туди додадуть ув'язнених, ну, знаєте, як легше буде нашим Збройним силам їх знищувати.
Хто контролює цю кримінальну структуру? ФСБ?
Я думаю, що ніхто не контролює, і це теж на користь нашого Генерального штабу. Я дуже сподіваюся, що це керівництво Генерального штабу України допомагає, тому що, уявіть собі, одна структура приватна, як би вона не називалась, ну, Вагнер, вже останній раз їх назвемо в ефірі, більше не будемо, своє щось робить, кудись заїхали, щось вкрали, вивозять в Росію. В цей час паралельно сидять якісь спецслужби російські, яким інше завдання, хтось з Москви інше ставить. Тут регулярна російська армія, у неї інші якісь завдання, треті, четверті. Все це, знаєте, як некерованість і розвал, повторюсь, на користь наших Збройних сил України. І я думаю і знаю, що наше командування це використовує. Тому що наша сила, наприклад, наших Збройних сил, це один головнокомандувач Залужний, керівник Генерального штабу, одні накази, ніякого криміналу, рідна земля, захист, мотивація і сучасна зброя, якої стає більше, краще від наших міжнародних партнерів. І більше того, я всіляко підтримую, що так, як зараз діє наш Генеральний штаб, наше командування, не гарматним м'ясом використовуючи наших захисників, а всіляко уберігаючи і зберігаючи від артилерійської чи ракетних обстрілів російської армії, а атакуючи склади російські, атакуючи бази російські, атакуючи ті місця, де вони пиячать і зупиняються на ніч, це, по суті, знищення і витиснення ворога з нашої землі. Я вважаю, що це вкрай ефективна тактика, яку зараз застосовують Збройні Сили України.
Ну, щодо гарматного м'яса, російські війська розширюють діяльність загороджувальних загонів в Донецькій області, про це повідомляє розвідка, і там навіть йдеться про те, що окупантам забороняють відступати, погрожуючи смерті. Тобто, насправді, окупанти зараз, мабуть, знаходяться в такій ситуації, що їх чекає смерть як і по нашу сторону, тому що вони на нашій українській землі, так і смерть від своїх же керівників.
Втеча з російських позицій самих російських військових є, вони переодягаються в цивільне, особливо це в Херсоні і Херсонській області спостерігається. Другий компонент. Щодо того, чи загороджувальні загони вони налагоджили по всій лінії фронту? Ні, ще немає такої суцільної лінії загороджувальних загонів. Але сама практика, особливо з цим хизується Кадиров, що нібито його мобілізовані якраз і готові виконувати ці функції. Так от, я стверджую, що не стільки загороджувальні функції вони виконують, скільки функції мародерства, залякування, крадіжок і вивезення в Російську Федерацію всього, що тільки можна вивезти. Ну, навіть комбайни, згадайте, на початку війни повивозили десь, познаходили аж під Грозним, позабули виключити GPS ці крадії і мародери. Тому я стверджую, що в російській армії втеча з лінії фронту так є, дезертирство дуже посилене. А от чи що насправді налагодило, особливо на тимчасово окупованих територіях, ну налагодили в лапках, я беру, так це ФСБ, російська спецслужба, катівні, тортури, в тому числі застосування електроструму, електричних стільців. Це те, що майже в кожному відділку поліції на тимчасово окупованих територіях налагодила російська спецслужба під назвою ФСБ. І там катують мирних громадян, наших громадян. Ось це насправді той злочин проти людяності, який налагоджений і досить в лапках знову-таки системно російськими спецслужбами. І те, як поводяться з нашими людьми там, те без суду і слідства, як захоплюють і тримають по місяцю, по два в ямах, без їжі, без води і так далі, і піддаючи тортурам ні в чому невинних, повторюсь, мирних громадян, це те, що насправді за що має відповідати в Гаазі і Путін, і вся його кліка. Більше того, от зараз останнє викриття в Ізюмі. Ми на весь світ, і я як член парламенту на весь світ доводимо, що це ще один злочин проти людяності і це ще одна Гаага.
Так, всі шоковані.
Ми надзвичайно зараз активізуємо роботу для того, щоб ще цього року міжнародний трибунал в Гаазі почав вже не розслідування, а засудження і розгляд справи військових злочинів керівництва Російської Федерації, російських військових на нашій території.
Тому що далі прогнозують, чим далі буде деокуповуватись наша територія, тим більше, на жаль, може бути таких буч, ізюмів. От зараз, наприклад, вже побоюються щодо Маріуполя, тому що там довгий час сидять окупанти, це взагалі, мабуть, здається, може бути дуже страшним для світу, мабуть, найстрашнішим.
Так? Так, місця масових поховань нам вже відомі, де розстріляні мирні громадяни, просто, знаєте, як в часі НКВС скинуті були в рви, в канави. Так, нам відомо місця тортур, в тому числі в Маріуполі і в самій Донецькій області, повторюється, як правило, колишні відділки поліції. Нам відомо, в тому числі ми зараз дуже активно встановлюємо і на цьому не зупинимось, хто саме з представників ФСБ і окупаційної влади з числа колаборантів українських брав або бере участь в організації таких міні-концтаборів, в організації тортур, в організації залякування і, знаєте, насильства над мирним українським населенням. Це ті військові злочинці, строк давності злочинів, яких ніколи не мине.
Так, от ми говорили з вами про те, що всередині силових структур відбувається там хаос повний, не розуміють, кому підпорядковуватись. Що ж все-таки чекає на вищому рівні керівництва? Путін, Шойгу, той же Пригожин, ФСБ. Що там буде? Як скоро чекати нам розвалу путінського режиму? Тому що це вже пророкують.
Розвал путінського режиму, осінь почалася, і почалася падати російська економіка, і це всередині Росії головна причина досить, я думаю, скорого розвалу економіки, а відтак і режиму, який стоїть на цій економіці. Що маю на увазі? Навіть російська статистика, ту, яку вони засекретили, не надають вчасно навіть своїм економістам, але навіть дані за липень, тобто ще санкції, по суті, там вугілля і так далі, тільки ж з початку серпня почали працювати міжнародні. Але вже падіння на 10, 12, 15% і в видобутку коксу, і виробництва сталі, і багато чого іншого, і видобуток вугілля, в тому числі в тій самій Кемеровській області, де багато шахтарів російських втрачають роботу і зарплати. Це на липень було падіння, повторюсь, більше 10%. Я прогнозую, що серпень, який минув, Росія навіть не покаже статистику, Кремль не покаже, Путін не покаже. А знаєте чому? Та тому що в два рази більше вже буде. І це цілими галузями, знаєте, як складається і складається і складається, тобто падає російська економіка і ті галузі, які підпадають під жорсткі санкції. І ми, до речі, з вами обговорювали Китай, Індію, так само і Китай, і Індія. Ну, Індія трошки купляла не дуже потрібну їй російську нафту, але далі більші санкції, і навіть ці країни дивляться і поступово відмовляються від російської нафти. А це означає далі серйозні удари по надходженням в російський бюджет, які Путін використовує на війну проти України. І це от я підвів до головної причини, чому впаде путінський режим. Тому що Росія грабується ними. Тому що надходження, навіть ті, що залишаються від вуглеводнів, тобто газ і нафта, використовуються на війну, а не на російську економіку, а не на російських громадян, а не на російських пенсіонерів. А відтак невдоволення, яке тільки починає загострюватись з початком осені, я прогнозую, на кінець осені буде дуже і дуже серйозним. А це означає дві величезних проблеми всередині Росії. Перша – саме оточення Путіна. Він перестане спати зовсім, тому що розуміє, що свої згризуть в будь-який момент.
Ну, звісно, тому що на населення йому трошки все одно, а от олігархи, які залежні від економіки Росії.
А друге, набагато навіть не олігархи, а навколо силовики і багато хто інших, кого ми навіть не знаємо за прізвищами, які є не біднішими за олігархів російських. Анастасія, це російський режим. Вони так влаштовані. І друге, що ще серйозніше для всього оточення Путіна, його самого, це все ж таки соціальна, економічна ситуація в Росії і в суб'єктах Російської Федерації. Тому що одне діло, де їх палаци там в Петербурзі і Москві, і зовсім інше діло, ми вже згадували Кемерово, Томськ, Омськ і туди далі аж до Владивостока, наскільки серйозна і погана економічна ситуація є, і вона буде тільки погіршуватись. Я вважаю, що це і буде, знаєте, кінець режиму Путіна, занепад Російської Федерації, економічний, соціальний і всі інші сфери.
Справді, всі українці чекають кінця режиму Путіна, відповідно, кінця війни. Я нагадаю, це «Фабрика новин». Ставте лайк, підписку, дзвіночок. Ну, а щойно мала розмову із паном Валентином Наливайченком, народний депутат України, екс-голова Служби безпеки України. Валентине, дякую вам.
Дякую вам. Самого доброго.